В Подільську продовжують проводити святкові заходи для малечі та дорослих. Найбільш очікуваною стала святкова програма для дітей «П'ять хвилин до казки». Малеча поринула в справжню святкову атмосферу з піснями, танцями, інтерактивними конкурсами та зустрічами з улюбленими персонажами. Діти всі разом допомагали прибульцям відчути радість свята, перемагали злодіїв, аби врятувати Новий рік і подарувати всім присутнім незабутні враження.
Але ж про це знає ще святий Миколай.
Якщо він не побачить вогників на ялинці, то і ялинку не побачить, а значить, пройде повз.
Особливою подією став візит Святого Миколая. Діти розповідали йому свої улюблені віршики, за що отримували чарівний браслет, який, за легендою, здійснює бажання.
Зима понесла в краї, на санчатах розрізай, сніжок сипе педо засипав всю країну. І усі малята сипе зіроньки маленькі.
Молодець, молодець, тримай чарівного браслетика, загадай бажання, нехай він тобі обов'язково здійсниться.
Що за подарунок, да?
Як тебе звати?
Басєті ем, подарунок.
Наприкінці свята кожна дитина отримала солодкий новорічний подарунок. Окрім святкової програми, на дітей та їх батьків чекали й інші локації: чарівні фотозони для створення найкращих новорічних фото, ярмарок народних майстрів, де кожен бажаючий міг придбати вироби ручної роботи, новорічні подарунки та сувеніри. А для тих, хто хотів зігрітись та підкріпитися, працював затишний фудкорт із гарячими напоями та смаколиками. Своїми враженнями від свята охоче ділилися його відвідувачі.
Все сподобалося, дуже гарне свято, і ми дуже вдячні всім за організацію цього свята для наших діточок.
От.
Конкурси були дуже чудові, дівчинки сподобалося, і все було дуже-дуже класно.
Я ж добрий, Миколай. Я ж святий Миколай, добрий я.
Що тобі найбільше запам'яталося? Що сподобалось?
А давай підій, підійдеш до попелюшки.
Конкурси.
Дуже все чудово, дітки танцювали, дуже все сподобалося.
Ще сні, сні, сніжинками. Сніжин.
Трошки прохолодно сьогодні, але сподіваємося, що закінчиться війна, і ми будемо в теплі святкувати наше свято зі своєю родиною.
Де наші сніжиночки? Сніжиночки, летіть сюди, сніжинки. Одна, друга. Сніжинки. Давайте. Сніжинки.
Мирного неба.
Да? І сніжинки.
Дякую усім.
Свято стало справжньою новорічною пригодою, яка дарувала радість і незабутні емоції як дітям, так і дорослим. Ірина Десюк, Олексій Мяги, телекомпанія ПЕТ.